Доброго дня, дорогі мої підписники! Рада вас вітати на моєму каналі. І хочу подивитися для вас карту дня на 14 листопада 2022 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан Мир. Карта вказує, що сьогодні у вас буде досить вдалий день, успішний, радісний, з гарними новинами для вас і з гарними можливостями для вас. Карта вказує, що сьогодні у вас буде гармонія із собою і з навколишнім світом, як і з усім, що вас оточує. Радість, спокій і задоволення вашим життям. І успіх у всіх ваших планах. Дуже гарна, добра карта. Бажаю вам успіху. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. А для тельців випадає старший аркан Смерть. Карта вказує, що на вас чекають зміни в житті. Не потрібно завжди цієї карти так боятися, як всі її бояться. Карта вам вказує, що на вас чекають зміни і трансформації. Зміни можуть бути різного характеру. Можуть бути з кимось розставання, в когось можуть бути якісь невдачні плани збудуться, а також зміни можуть бути і на краще. Також карта вам вказує, в когось можуть бути зміни в якісь там розставання, в когось просто буде переїзд в новий будинок або в нове місто, або взагалі в нову країну. Вам карта просто говорить про те, щоб ви відпустили своє минуле, відпустили старе і дали йому завершитися, і впустили нове життя, щось нове в своє життя. Оті зміни, які йдуть до вас в ваше життя, щоб ви їх не боялися і просто прийняли. Можливо, комусь пора піти уже давно з тої роботи, можливо, вона вас дуже не подобається вам і ви давно хотіли з неї піти. Це буде вдалий час для цього. Це просто карта змін, і ви не маєте боятися оцих змін. Наступна карта для близнюки. Пам'ятайте, мої дорогі тельці, що все, що робиться, все робиться в вашому житті на краще. Всі зміни, всі якісь там випробування, якщо це в когось розставання або якась нова робота, це якісь там випробування для нас, але вони вас роблять сильнішими і це зміни на краще. І ви згодом це зрозумієте, що це були зміни на краще. І так, карта дня для близнюків.
А для близнюків випадає старший аркан. Ну, карта вам говорить, що сьогодні ви проявите силу волі, сміливість, подолаєте всі труднощі, зміцните своє матеріальне становище. Можливо, хтось буде приймати участь у якихось змаганнях. В будь-якому випадку карта вам віщає успіх, і якщо виникнуть якісь проблеми, просто спокійно приготуйтесь, як то кажуть, до бою, і ви обов'язково там вийдете переможцем. Які б трудності на вашому шляху в цей день не виникали, ви обов'язково зможете їх подолати і добитися успіху, бажаного успіху і великої, можливо, десь потрібно буде комусь силу волі проявити свою, а можливо, хтось просто силу фізично може як то кажуть, прикласти. Але день у вас сьогодні буде успішний. І бажано, як то кажуть, фізичну силу не приймати ні до кого, щоб самим собі не нашкодити. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. А для раків випадає старший аркан Суд. Як карта вказує, що сьогодні у вас такий буде якийсь новий етап у житті, зміни на краще, важливі звістки, якісь, можливо, рішучі розмови, просто підбиття якихось підсумків у вашому житті, у вашому якомусь періоді вашого життя. Хтось може отримати якусь там відплату за якісь свої вчинки. В залежності відплата буде така, які і ваші вчинки, звичайно ж. Ухвалення якихось важливих рішень і якихось будуть важливих звісток для вас, можливо. Ну, день для вас буде такий новий етап, якесь відродження, просто зміни. Приготуйтеся до змін і до нового етапу в вашому житті. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. А для львів випадає старший аркан Смерть. Смерть вказує, що вас чекають зміни, якісь трансформації. Вам просто потрібно, в когось може бути розставання, в когось може бути переїзд або в інший будинок, чи в квартиру, чи в інше місто, або ж взагалі за кордон.
Це в кожному вона, ця карта, принесе своє, в когось перехід на іншу роботу і так далі. Але якісь, можливо, в когось і будуть розчарування і так далі. Але це карта змін, і пам'ятайте, що все, що не робиться в вашому житті, це робиться на краще. Просто прийміть всі зміни, які є в вашому житті, відпустіть своє минуле, своє старе і впустіть в своє життя щось нове, що на вас вже чекає і рветься в ваше життя. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан, самітник, відлюдник. Карта вказує, що вам сьогодні потрібно розраховувати лише на себе, на свої сили, на свої можливості. На всі справи, які у вас будуть виникати, краще зробити самому, а не розраховувати на чиюсь допомогу. Також карта вказує, що вам потрібно побути на самоті, привести свої думки в порядок. Просто, можливо, відпочити. А якщо важливі справи якісь будуть у вас виникати, робити все вдумливо, з розумом, придивлятися до кожної детальки, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Просто робіть все самі і розраховуйте на самого себе, і тоді у вас все вдасться. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів вказує вам, сьогодні на вас буде чекати такий досить бурхливий розвиток подій. Досить буде все так швидко виникати, можливі суперечки, якісь скандали, конфлікти, відстояння своїх інтересів, своїх поглядів на життя. Будьте активні, відстоюйте впевнено і активно свої позиції, свої ідеї і все, що ви там собі запланували, як то кажуть. Але головне в цій ситуації, яка б у вас не виникала, завжди важливий буде здоровий глузд. Щоб не наробити таких вчинків, про які ви потім можете пошкодувати в цей день. Просто прислухайтеся і подумайте, мої дорогі Терези. Можливо, якийсь конфлікт, якого можна буде уникнути і так далі. Можливо, це буде вдома якийсь конфлікт, його можна уникнути і так далі. На роботі краще менше конфліктувати, можливо, там з керівництвом, щоб менше конфліктувати і так далі.
Якщо хочете там якогось підвищення собі заробітної плати там додержати, то відстоюючи свої права, якісь свої інтереси, завжди притримуйтеся здорового глузду, щоб собі не нашкодити. Все добре в міру. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Суд, вказує вам карта про зміни, про якісь новини, про якісь важливі рішення, якісь вчинки, можливо, отримаєте, як то кажуть, по заслуги, кожен може отримати, в залежності від ваших, звичайно, вчинків, які ви робили. Якщо це гарні вчинки, то й гарні будуть зміни. Якщо щось робили недобре, то і, звичайно, можете отримати щось таке, що не будете цьому раді. Але на вас чекають зміни, новий етап у вашому житті, і все у вас буде обов'язково добре. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає принцеса кубків. Принцеса кубків вказує, що сьогодні у вас якісь будуть нові можливості, якісь гарні новини, можливо, пов'язані з вашою родиною, можливо, в когось будуть якісь любовні послання, в когось запрошення на побачення, а в когось отримання якогось подарунка. Сьогодні просто скористайтеся тим запрошенням, яким сьогодні у вас буде, і тим шансом, який у вас сьогодні буде виникати. Також карта вказує, що, можливо, якийсь урок у вас, можливо, буде, щось із навчанням буде зв'язано. Просто також карта вказує, щоб якщо ви конфліктували з кимось, просто підіть на примирення, зробіть перший крок і перестаньте конфліктувати, йдіть на примирення з тою людиною, якою ви так давно хотіли примиритися. Просто старайтесь по можливості самі контролювати своє життя, не залежати від когось і будь самостійними. Наступна карта для козірогів. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає королева мечів. Королева мечів вказує, що сьогодні для вас такий досить буде важливий день, офіційний. Важливо буде досить таких багато справ для вас, у вас будуть важливих якихось документів, можливо, буде і так далі. Звичайно, на вашому шляху в цей день можливі якісь конфліктні ситуації, але ви з них вийдете обов'язково переможцем, доб'єтеся успіху завдяки своєму розуму, правильності прийняття ваших рішень і ваших дій. Обов'язково все у вас вдасться. Звичайно, приготуйтесь до можливих якихось негараздів на вашому шляху, але все ж буде все добре в кінці дня. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає старший аркан Сонечко. Сонечко вказує, що сьогодні на вас чекає добрий, гарний, радісний, позитивний день, гарні звістки, гарні події в вашому житті, можливо, якесь святкування, просто успіх і радість у всіх сферах вашого життя. Дуже гарна, позитивна карта, прекрасна карта, яка тільки могла вам випасти. Тож радійте і насолоджуйтеся таким прекрасним днем. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає принцеса кубків. Ну, принцеса кубків вказує вам, можливо, на якісь романтичні побачення, якісь подарунки, якісь гарні, радісні новини, звістки, шанси і можливості, можливо, якісь звістки про вашу родину і так далі. Сьогодні для вас буде гарний, добрий день. День вам вказує, карта вам вказує, щоб ви були самостійними, приймали самостійно рішення, були впевненими в собі і старалися по можливості самі приймати важливі рішення у своєму житті, які будуть впливати на ваше майбутнє. Також, можливо, сьогодні в когось якісь такі романтичні відносини, в когось побачення, в когось запрошення на побачення. Не відмовляйтесь від такого шансу, обов'язково цим скористайтеся. День і вечір для вас буде досить гарним, вдалим. Можливо, там запрошення буде в цей день, а побачення в наступний день. Але ви будете задоволені, радісні і щасливі. Мої дорогі рибки. Бажаю всім гарного і прекрасного дня, мирного дня, щасливого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене дуже важливо бачити, як ви сприймаєте мою роботу. Дякую вам за увагу і до побачення.